Костянтине, вітаємо вас з тим, що ви є першим ветераном, з кого ми розпочинаємо фінансування ветеранського бізнесу завдяки інвестиціям в приватні ветеранські облігації.
Дякую.
А тепер, шановні інвестори та власники приватних ветеранських облігацій, ми хочемо більш детально познайомити вас з Костянтином та сферою його діяльності.
Всім доброго дня, мене звати Костянтин, я ветеран АТО, маю свій діючий бізнес по ремонту автомобілів. З початком повномасштабного вторгнення я повернувся на фронт, і доки мене не було, скажімо так, мої конкуренти розвивали свій бізнес, і ось зараз я його хочу поновити і наздогнати своїх конкурентів. Отже, це моє СТО, яке знаходиться у місті Вінниця. Ми займаємось ремонтом ходової частини, ремонтом двигунів та малярними роботами по кузову. Крім того, ми ремонтуємо автомобілі для наших побратимів, які знаходяться на передовій, абсолютно безкоштовно. Тому я хочу щиро подякувати всім тим, хто інвестує в приватні ветеранські облігації та таким чином підтримують ветеранський бізнес. Слава Україні!